Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф, фахівець LOPAN Group, та зараз я розповім вам про лінейку програм, яка створена нашою чарівною командою спеціально для бухгалтерів-користувачів BAS, щоб автоматизувати те, що досі робиться вручну. Програма «Аналітика» – це конструктор звітів для аналізу бізнесу. Програма працює з конфігураціями BAS, Бухгалтерія ПРОФ, КОРП і АГРО. Аналітика формує управлінські звіти на підставі бухгалтерського обліку в один клік. На екрані ви бачите перелік звітів, які можна сформувати в програмі. Зупинимось на деяких з них. Звіт «Аналіз продажів». В налаштуваннях звітів є стандартний порядок групування, які ви можете змінити за потреби, а також додавати відбори. Звіт використовують для аналізу, що продавалося, в якій кількості, по якій ціні та на яку суму. Можемо проаналізувати, хто більше купує, який товар краще продається. Далі звіт «Оплата за рахунками». Бачимо всі виставлені рахунки та частково або повністю сплачені. Рахунки, які повністю оплачені, будуть підсвічуватися зеленим кольором. Це спростить візуальну роботу зі звітом. Звіт «Валовий прибуток». Показники цього звіту для аналізу – це валовий прибуток, рентабельність та ефективність. Звіт «Контроль собівартості» відслідковує продажі товарів нижче собівартості, щоб своєчасно виписати податкову накладну. Порожнє поле собівартості звертає увагу на необхідність коригування документів в обліку. Звіти в програмі «Аналітика» дозволяють своєчасно виявляти проблемні ситуації та реагувати на них. Програма «Аналітика» – це потужний інструмент для аналізу та має набагато більше можливостей, ніж я зараз встигла розповісти. Вартість програми – тисяча двісті шістдесят гривень.